Hallo! Вітаю тебе на першому уроці німецької мови. Сьогодні ми навчимося вітатися. Але спочатку прослухай пісеньку і проспівай. Давай спробуємо прочитати текст пісеньки. Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo, tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. А тепер прослухаємо і проспіваємо разом.
Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen.
Höre zu und sprich nach. Прослухай і повтори.
Guten Morgen.
Guten Tag.
Guten Tag, Herr Schneider.
Guten Abend, Herr Wanja. Guten Abend.
Gute Nacht, Lina. Gute Nacht, Mama. Auf Wiedersehen, Frau Fischer. Auf Wiedersehen, Frau Gerber.
Tschüss, Anna. Tschüss, Jörg. І так, Guten Morgen – це так вітаються вранці. Кажуть «добрий ранок». Guten Morgen. Guten Tag – добрий день. Guten Tag – добрий день. Guten Abend – добрий вечір. Guten Abend – добрий вечір.
Gute Nacht, на добраніч. Gute Nacht, на добраніч. Запам'ятай, коли нам необхідно звернутися до пана, ми кажемо пане та його прізвище. Наприклад, пан Вагнер. Німецькою буде Herr Wagner. Якщо нам необхідно звернутися до пані, ми кажемо Frau, пані Гербер, Frau Gerber. Text Karaoke. Höre zu und antworte in den Pausen. Караоке-текст. Слухай та відповідай у паузах.
Guten Tag. Guten Morgen. Guten Abend. Hallo.
Tschüss.
Gute Nacht.
Auf Wiedersehen.
Was passt zusammen? Verbindet und hört. З'єднай відповідне, прослухай. У нас є речення. Дивимось перше речення. Guten Tag, Frau Kohler. Добрий день, пані Колер. А тепер шукаємо відповідь у другій колоночці, там, де А, Б, С, Д, Е. Що підходить? Так, нам вже підказали. Це відповідь Е. Guten Tag, Frau Remper. Подивись на інші речення та знайти до них відповіді. Spielt ähnliche Dialoge. Розіграй схожі діалоги. Дивись, у нас є хлопчик та дівчинка. І нам дано їхні імена. Мія та Ліон. Подумай, як вони привітаються один з одним. Вони можуть один одному сказати Hallo, Hallo Мія, Hallo Леон.
Другий діалог. Подумай, як вони привітаються один з одним. Hallo, Anna. Hallo, Lukas. А в цьому діалозі у нас є Мара та папа. Gute Nacht, Papa. Gute Nacht, Mara. А як тут привітаються? Зверни увагу, у нас є Frau Нанді, пані Нанді і Herr Франке та пан Франке. Так, вони привітаються офіційно один з одним. Guten Tag, Herr Franke. Guten Tag, Frau Nandi. А як вони попрощаються один з одним? Так, вони просто скажуть «Бувай». Tschüss, Бен. Tschüss, Ніна. Schreibe passende Grußformeln zu jeder Situation. Напиши відповідні формули вітання до кожної ситуації. Беремо першу ситуацію. У нас тут написано achtzehn Uhr. Це означає вісімнадцята година вечора. І нам дано ім'я Herr Міллер, пан Міллер. Як ми привітаємось з паном Міллером, коли нам відомо, котра година? Так, ми скажемо Guten Abend, Herr Müller. Добрий вечір, пане Міллер. Друга ситуація. Нам відомо, котра година neun Uhr, дев'ята година ранку. І потрібно тобі звернутися dein або deine Lehrer, Lehrerin до твоєї вчительки або твого вчителя. Як ти звернешся о дев'ятій ранку до вчителя?
Так, ти скажеш Guten Morgen, Frau Lehrerin. Добрий ранок, пані вчителько. Або Guten Morgen, Herr Lehrer. Добрий ранок, пане вчителе. Третя ситуація. Будеш звертатися до dein Freund, твого товариша, або deine Freundin, твоєї подруги. Так, треба було просто сказати привіт і назвати ім'я твого друга. Наприклад, Hallo Anna, Hallo Mia. Четверта ситуація. У нас пів на десята вечора. Що ми скажемо ввечері мамі, мама, або татові, папа? Так, ми скажемо їм на добраніч, мама, Gute Nacht, мама, або на добраніч, тато, Gute Nacht, папа. А як ми попрощаємось зі своїми друзями? Zum Abschied на прощання, dein Freund твоєму другу, або deine Freundin твоїй подрузі. Як ми попрощаємось з друзями? Так, ми скажемо їм Tschüss, бувай! Дякую за урок. Ти гарно сьогодні попрацював. Tschüss!